Друзі, мої вітання. Сьогодні хочу розповісти про Вугледар. Ми працювали в цьому місті, працювали вже коли ворог був у Микільському та в Павлівці. Це фактично за 2 кілометри від міста Вугледар. І знову ж таки, як аеророзвідка, ми простежували, як ворог заходить в посадки, намагається штурмовими групами по 2, по 5, по 10 чоловік закріплюватися в цих посадках. Що в Вугледарі відбувається зараз? Зараз ворог піднакопичив сили. Звісно, сили оборони певні дії в напрямку Павлівки і Микільського проводять, про які говорити ми не будемо, оскільки ми маємо розуміти, що в першу чергу в інтересах наших, щоб все вдавалося. Але якщо говорити про дії ворога, то ворог піднакопичив сили для того, щоб спробувати, можливо, штурмувати Вугледар. Для цього ворог підключив авіацію і б'є фабами. Це керовані авіабомби, які він використовує по лінії фронту доволі часто і зараз. І ось цими фабами він б'є по висотних будівлях, просто їх знищуючи до рівня підвалу. Тобто дев'ятиповерхівка руйнується до рівня підвалу. Роблять вони це для того, щоб в будівлях неможливо було, відверто скажемо, навіть заховатися від бомбардувань. Це тактика випаленої землі, це тактика для того, щоб буцімто послабити оборону міста. Відповідно, ворог розглядає можливості наступати на Вугледар, сили оборони до цього готові.